Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це павербанк фірми два E на двадцять тисяч міліампер. На зворотній стороні упаковці ми можемо помітити, що він заряджається за десять годин, має п'ятсот циклів заряду розряду з повним збереженням ємності сто відсотків та його обсяг двадцять тисяч міліампер. Отже, він може заряджатися від micro ю ес бі до двох амперів, він підтримує, так само ю ес бі Type-C і так само може віддавати через ю ес бі Type-C п'ять вольт та два ампери. І ось тут ми бачимо так само ю ес бі Type-A. Він може віддавати п'ять вольт два ампери. Має індикатори. Зараз ми його подивимось. Тут його повне маркування ви можете побачити. Ось воно. два E P B дві тисячі чотири Black. Зараз ми його відкриваємо. Він ще повністю запакований, ще його ніколи не вскривали. Тому зараз ми розрізаємо цю пломбу та відкриємо, подивимось на нього вживу. В комплекті йде кабель з мікро ю ес бі та на ю ес бі Type-A. Його довжина, я думаю, як і завжди, приблизно сантиметрів двадцять. Так, двадцять-двадцять п'ять, максимум тридцять, якщо міряти саме від кінчиків роз'ємів. Тут йде якась книжечка, інструкція користувача. В цій інструкції ви можете побачити його роз'єми, те, що в нього є індикатори, до чого можна підключати його, планшети, ноутбуки та зарядні пристрої. Термін гарантії в нього один рік з дату продажу. Тому обов'язково зберігайте гарантійний талон та чек. Так, тут ви можете побачити, що індикатори свідчать про сто відсотків заряду, сімдесят п'ять, п'ятдесят та двадцять п'ять відсотків. Але зазвичай це приблизно. Ось сам павербанк. Ось такого він розміру. Досить приємний на дотик. Тут ми бачимо індикатори. Десь тут повинна бути кнопка, ось вона, щоб подивитися, як він заряджений. Отже, він з магазину заряджений на сімдесят п'ять відсотків. І ось тут ми бачимо роз'єми ю ес бі Type-A, ю ес бі Type-C та micro ю ес бі. На зворотній стороні ми можемо також побачити ще раз його характеристики. Він вид-, видає лише п'ять вольт та два ампери. І так само може приймати п'ять вольт та два ампери. Тому в нього заряд іде десять годин. Ось такий павербанк куплявся в магазині MOYO та був доставлений в їх магазин через дві доби. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо залишились питання, обов'язково задавайте в коментарях.